Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі.
Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ, на нашій YouTube-сторінці. Мене звати Василь Пехньо. Товариство, долучайтеся до нашого ефіру і надалі. Ми обговорюємо актуальні важливі питання, збалансовуючи сприйняття тієї інформації, яка зараз несеться просто шаленим валом і готова як лавина накрити наші вже ментально, скажімо так, нестабільні уми, в силу того, що війна триває, виснажує, тривога шалено виснажує ще більше, напевно, ніж перебування десь поближче до лінії фронту. От, чесно, там, зі спілкування з одного боку із тилом, з іншого боку із передовою, я можу зробити висновок, що тривога реально дуже і дуже шалено виснажує людей. Тому для того, аби не тривожитися, власне, слухайте НВ. Що ж, будемо говорити в наступні хвилин 25 нашого ефіру про те, а що собі надумала Росія. Вона взагалі зараз, знаєте, в вертикалі структурі сил зла, те, що ми називаємо, виокремлюємо силами зла. Це Росія, це Іран, це Північна Корея, безсумнівно. Ну і потроху туди дрейфує Китай, зокрема і з огляду на ті заяви, які є від Гранта Шапса, міністра оборони Великої Британії, щодо ймовірного постачання летального озброєння до Росії. Але конкретно про російські дії, вчинки та рішення будемо говорити далі, адже Міноборони Росії 2 дні тому підготувало документ, яким збиралася оголосити Росія своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки та поблизу міст Балтійській і Зеленоградської у Калінінградській області. Все це Балтійське море. Балтійське море, яке, по суті, що зараз є внутрішнім морем для НАТО та Європейського Союзу. І це такі доволі агресивні кроки від Російської Федерації. Однак вчора дивовижним чином цей документ зник із сайту російського уряду, але тим не менше, випадково такі речі в будь-якому випадку не трапляються. І про це далі ми поговоримо із членкиною комітету нацбезпеки і оборони Литовського парламенту Довіле Шакаліне до нас долучається. Будемо з нею спілкуватися російською мовою. Я вірю, що ми дійдемо до того моменту, коли ми радше будемо англійською з нею спілкуватися, і технічні можливості в подальшому нам ми будемо, або українці будуть розуміти англійську, або ми будемо перекладати це, але зараз, даруйте, вимушені спілкуватися російською мовою. Тож, Довіле, здравствуйте, рад вас приветствовать в нашем эфире.
Вітаю. Мне тоже очень приятно. И <clears throat> мы можем говорить или на английском, или я могу пробовать на русском, но я уже множество понимаю, если вы хотите что-то сказать на украинском. Если не ясно, я попрошу уточнить.
Серйозно? Ну, давайте тоді спробуємо.
Давайте.
МЗС Литви, Міністерство закордонних справ Литви оцінило ці дії, ці рішення, цей документ від Російської Федерації як цілеспрямовану ескалацію, провокацію, яка має на меті залякати сусідні країни, власне, Литву в тому числі. А як ви гадаєте, це справді ескалація, це гра м'язами, чи це вже дуже серйозні агресивні кроки від Російської Федерації?
Конечно, это отчасти, ну, так мы думаем, все-таки стратегическая коммуникация, потому что российский модус операнди — это всегда использовать провокационные методы, чтобы давить на как бы границы дозволенного или посмотреть, насколько велика так называемая серая зона, пока другие страны станут реагировать. Но то, что Россия сделала насчет Украины, эти границы реакции сужили <laughs> серьезно. И сейчас никто не наивен и не думает, что можно от России ожидать каких-то держания слова или респекта, ну, то есть уважения к каким-то международным двухсторонним договорам или treaties, не знаю, как это по-русски сказать. Так что в этой ситуации, хотя этот документ был снят с веб-сайта, и комментарии были от самой России, что Россия не планирует пересматривать ни ширину своих территориальных вод, экономической зоны, шельфа или линии государственной границы, но никто не думает, что это был accident, ну, то есть что-то как бы непланируемое.
Случайно имеете в виду, да?
Да, случайно, нет. И хотя в этой ситуации невозможно односторонне изменить морские линии, но только военным образом, и даже недостаточно двухстороннего договора, потому что такие решения, они идут под морским правом и Конвенцией Соединенных Наций, но все равно мы на это смотрим также очень пристально, потому что динамика в регионе в последнее время, она, ну, так интенсивно выглядит. И не только в информационном поле, но и некоторые саботажные или диверсионные действия в уровне уже кинетических операций. Так что да, конечно, мы это принимаем серьезно. Я думаю, что Россия хотела посмотреть, будем ли мы дипломатично реагировать или прямо в лоб. Так, мне кажется, увидели, что реакция не будет дипломатичной. Второе, будет реагировать только страны, которые были задействованы в документе, Литва и Финляндия, или и другие страны. Как вы видите, была серьезная реакция всего региона Baltic Nordic, потому что даже смешно некоторые коллеги комментировали, может, они не знают, как выглядит карта, потому что не говорит о Литве и Финляндии, исключая Эстонию и Швецию, но это немножко как-то показывает, что люди не знают, что на карте написано.
Потому что Финляндский залив обсуждать, исключая Эстонию, как-то, <clears throat> ну, как бы показать плохое education.
Образование, да?
Да.
Довіле, а в такому випадку, от ви кажете, ми серйозно це сприймаємо, Росія збільшує ескалацію, проте, як ви гадаєте, яка верхня межа от їхніх дій, які вони можуть вчинити у контексті такої ескалації? Ну, це інфантильно, напевно, передбачати, що Росія раптом зараз почне пускати ракети. Ну, принаймні, в це слабко віриться. Але що вони реально можуть далі зробити в силу розгортання цієї ескалації в регіоні країн Балтії, Балтійського моря?
Но все-таки мы не думаем, что это станет физическими действиями. Думаем, что это была, как я и говорю, попытка посмотреть, ну, испробовать воды, <laughs> как бы какая будет реакция. И реакция, мне кажется, была очень ясна. Сразу же начать из них стороны какие-то военные действия, чтобы, например, делать препятствия свободному движению по нероссийской <laughs> территории морской, это, ну, было бы открытие сразу же второго фронта. И хотя, да, это очень неприятно для наших партнеров некоторых также, что Россия в то же самое время и воюет в Украине, и восстанавливает свои ресурсы, и массивно инвестирует в военную индустрию и другие военные потребности. Но сейчас открыть фронт с альянсом, ну, это как бы, ну, такого уровня нерациональности, ну, наверняка все-таки нельзя в этот момент ожидать. Но, как мои коллеги из Германии говорили, от России никогда не надо ждать, что она будет держаться графика. А вот вчера мы имели встречу с Борисом Писториусом, министром обороны Германии. Он говорит: мне абсолютно ясно, и всем другим должно быть абсолютно ясно, что Россия не будет стесняться в средствах, включая военные средства, чтобы воплотить свою ревизионистическую политику. Так что, да.
Нагадую, друзі, ми спілкуємося з Довіле Шакаліне, це членкиня Комітету нацбезпеки та оборони Литовського парламенту, про ті загрозливі заяви Російської Федерації, що вона прагне у межах Балтійського моря змінити свої межі територіальних вод, а це фактично що зазіхання на судноплавство, зазіхання на права та свободи інших країн, які є всі без виключення членами Альянсу НАТО. Щоправда, цей документ як з'явився, так і зник на сайті російського уряду, але от чуємо зі слів нашої гості, що вона переконана, це не просто так, це не випадково було, що цей документ з'явився на сайті російського уряду. Росія перевіряє реакцію. Але на такі прямі кроки, на прямі загрози зараз, ну, точно це нераціонально передбачати, що Росія може піти. Хоча головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден, він вважає, що в планах Путіна є захоплення шведського острову Готланд. Що таке Готланд? Це такий, ну, величенький острів посеред Балтійського моря, який може бути і авіабазою для будь-якої країни, яка ним володіє, і морською базою, і, по суті, це острів, який може заблокувати взагалі будь-який рух через Балтійське море.
Да.
То що виходить, ну, якби зараз ви та ваші колеги, зокрема зі Швеції, не, як я розумію, не очікують фізичної залученості Росії до війни або до відкриття фронту в Балтійському морі, але готуються до такого сценарію, так?
Да, так мы все готовимся, потому что для России наплевать на договоры, декларации или все, что ограничивается словами или документами. Россия только может понять визуально силу, которая стоит на земле, ну или в воздухе, или в море. Так что в этом смысле, конечно, как вы видите, весь альянс трансформируется, чтобы все-таки из мирных времен перейти на очень очевидную и ясную подготовку, которая дала бы этот месседж визуально, что нет никакой возможности вторгнуться в нашу территорию, и если будет такая попытка, реакция будет коллективная всего альянса и быстрая, и очень болезненная. Насчет Готланда мы как раз, конечно, также говорим с Швецией. Мы очень рады, что Балтийское море стало морем НАТО, и некоторые, например, решения, ну, например, Клайпеда, литовский порт, ближе к Швеции, чем к Вильнюсу, нашему capital, нашей столице. Так что, конечно, некоторые коллективные планы обороны, они опираются на наших новых друзей в Альянсе, и у нас постоянные подготовные работы идут и на парламентской дипломатии, уровне парламентской дипломатии, и на уровне наших правительств, и на уровне наших военных сил.
А скажіть, які максимальні заходи можуть бути все ж таки застосовані, ось такі, знаєте, контрагресивні від членів Альянсу, в тому числі залученням Литви, на російські дії, якщо вони будуть там продовжуватись риторика, так? Ну, наразі якби є риторика російська, реєстрація документу, а потім його зникнення з сайту, риторика дипломатична від Швеції, Фінляндії, Литви.
від тих країн Балтійського басейну, які відреагували на це все, прямо засуджуючи і говорячи про майже як про акт агресії. Але якщо Росія почне робити якісь, ну такі, знаєте, провокативні дії воєнного характеру, це може бути напіввоєнного характеру, наприклад, почати якісь блокування, протік моря, просто блокування, морські блокування, що в принципі є актом агресії, але вони можуть на це піти, щоб перевірити реакцію. Що тоді НАТО може запропонувати? Що тоді воно може зробити? Тому що я пригадую в Литві, коли по Білорусі почали ось, знаєте, катати вперед-назад установки «Іскандер», то одразу в Литві були організовані великі масштабні навчання разом з союзниками НАТО. Більш того, навіть комендантська година запроваджувалася у Вільнюсі, в Каунасі. Тобто, що може бути максимальною от відповіддю блоку на таку, якби, подальшу ймовірну ескалацію? Це так само навчання чи що?
Что это такое самонавчание? Можете?
Имеется в виду, что может быть максимальной реакцией блока и Литвы?
Окей.
И это именно учения могут быть объявлены, либо что?
Окей, все другое я поняла. <laughs> Дякую. Так, знаете, вот как раз у нас проходят в этом году весной и летом самые большие учения НАТО со времен, думаю, Холодной войны, с несколько сотен тысяч солдат и персонала, включая и вот как раз и в Вильнюсе будет с этим связанные серьезные такие ивенты. Мы сейчас перешли, как вы знаете, от punishment denial, то есть от наказания за вторжение. Была такая у нас доктрина, а сейчас доктрина недопускания до территории. И сейчас мы работаем таким зеркальным принципом. Они организуют какие-то действия, и мы сразу также организуем. Никто не ждет уже каких-то реальных действий. То есть у них учения и у нас учения, у них учения и у нас также учения. Так что в этой ситуации у нас уже сейчас в Литве число союзников беспрецедентное, если смотреть на прошлое, и оно повышается, также и будет повышаться в будущем. И как раз, когда мы говорим о реакции, ну, вы, конечно, понимаете, где я работаю, и некоторые операционные данные мы не будем обсуждать в открытом эфире, но, поверьте, детальный анализ на всех уровнях, политическом и военном, возможных гибридных атак, возможных, как я и говорила, действий в серой зоне, он анализируется, и планы есть.
Довіле, однак, я, знаєте, ще пригадую, я хочу змістити просто акцент зараз не лише про Балтійське море з вами поговорити, але загалом про безпекові виклики, як їх бачите і сприймаєте ви, наші партнери по західному блоку, по НАТО. А приблизно рік тому я мав з вами інтерв'ю тут же у нас на хвилях Радіо НВ, і ви тоді говорили, недослівно, але приблизно таку річ, що понятійно на Заході розуміють, що Росія, так, вона продовжує ескалацію, що на фоні цієї ескалації і Китай може здійснити свою ескалацію, і майже гарантовано, ну окей, не гарантовано, але дуже близько до того, щоб гарантовано здійснити якісь ескалації щодо Тайваню. Тоді ви говорили, що понятійно таке розуміння є. Ось минув рік, за цей рік багато чого змінилося. У вас зараз так само є впевненість, що, от, наприклад, Китай може розширити межі бойових дій, тобто це буде не лише Росія, не лише Іран, але й Китай, наприклад, який сьогодні буквально таки оголосив масштабні навчання щодо Тайваню. Як Захід? Тут радше, знаєте, говорю про настрій. Як от ви, як західні партнери, сприймаєте загрози від так званої осі зла?
Ну вот, наконец, все, я думаю, уже мы в одной странице. Как вы знаете, я об этом говорю уже несколько лет, но сейчас уже коллеги видят те же самые угрозы. И то, что Китай как бы притворялся, что он не стоит на стороне России, как не было бы интересно, даже некоторые, я думаю, мудрые страны все равно как-то наивно на это смотрели, хотя как раз беспрецедентные финансовые инъекции от Китая России и есть тот главный элемент, который дает позитивный результат экономике России. Потому, как вы знаете, Россия сейчас трансформирует свою экономику, военную экономику, и новый министр обороны, это он же не профессионал по милитарным вопросам, военным вопросам, а экономическим вопросам. И это показывает, что трансформация всей структуры экономики и публичных финансов России направлена на то, чтобы иметь возможность долгой мультиплановой войны. Но и в то же самое инъекции Китая полмиллиардов долларов каждый день, 30-65 дней в году. Это то, что эффективно помогает экономике России также. В то же самое время коммерциальная помощь по военным вопросам Китая сейчас, как вы знаете, и британцы об этом также объявили, переходит в уровень политической помощи. Если это наконец случится и будет политическое решение полного снабжения и помощи в военном плане Китая, России, это...
Вы имеете в виду вот эти заявления Гранта Шапса, министра обороны Великобритании, о летальном вооружении, да?
Да, exactly. Это усложнит ситуацию. Американцы также свои выводы наконец сделали. В конце прошлого года закончила работу конгрессиональная комиссия, в которой работали наполовину республиканцы и демократы. И report этой комиссии по стратегической позиции Соединенных Штатов очень четко говорит, я думаю, страница 7, если я не ошибаюсь, что в 2027-2035 году Соединенные Штаты вместе с партнерами должны будут отгрозить и победить Россию и Китай одновременно. Defeat, но если я скажу по-английски, окей, deter and defeat both Russia and China simultaneously. И это также четко показывает, что все понимают, что если мы не поможем Украине победить Россию до того, как начнется война в Индо-Пасифике, это будет глобальный шок и очень серьезный риск изменить баланс сил геополитических глобально.
Ну, то есть понимание о том, что война в Индо-Пасифике, как вы говорите, она будет, это понимание существует.
Да, ну и вот, например, сейчас посмотрите, Китай начал так называемые учения трехдневные. Как выглядят эти учения, и они еще эскалируются в следующие дни. Те люди, с которыми я говорю, вот, которые работают в Индо-Пасифике, то, что публично, конечно, мы можем обсудить, от этой части некоторые проблемы имеют потенциал начаться уже в 2025 году. И надо нам всем этому очень так серьезно готовиться.
Так, і знаєте, це дає нам так само, зрештою, розуміння того, наскільки, скажімо так, далекі горизонти планування і нашої війни, що та війна, яку Україна веде проти Росії, це дуже надовго. От ви кажете, загалом понятійно це надовго. От ви кажете, 27-й рік, з 27 по 35 США передбачають, що мають отримати поразку одночасно і Росія, і Китай у своїх імперіалістичних загарбницьких міркуваннях або планах. І нам треба теж розуміти, готуватися йти довго цей тривалий шлях спільно із Литвою. І я вам дякую, що ви долучилися. Я вам дякую за те, що ви вже знаєте, чуєте, відчуваєте українську мову. Дуже приємно це так само чути на зустріч від вас, Довіле. Дякую, що знайшли час для нас. Це була Довіле Шакаліне, членкиня Комітету нацбезпеки та оборони Литовського парламенту. Мені здається, що, знаєте, друзі, ось ці бесіди, вони непогані навіть у розумінні того, щоб звіряти годинники, що думають наші друзі, партнери, союзники, що думаємо ми, співставляти це, спільно рухатися, шукати точки дотику. Ну, власне, в цих межах далі будемо рухатися і маємо рухатися, і маємо воювати, і маємо багато уваги звертати на все, тому що світ – це не маленька коробочка, в якій закрилося тільки все у нас в Україні і є лише Росія. Але є Китай, є Іран, Ізраїль, є Китай, який оголосив навчання в Тайвані, є Сполучені Штати, які ведуть таку дуже обережну політику, і це розуміння, ну, так само приходить до нас вже не інфантильне сприйняття та розуміння, поступово ми це маємо розуміти. Ну, а просто так стояти, тупцяти ногами і казати «допоможіть нам, бо ми того варті», ну, напевно, це вже би мали зняти рожеві ми всі окуляри і зрозуміти, що так воно не буде. На тому ставлю крапку. Дякую вам, друзі, що ви долучилися до ефіру. Бережіть себе. На все добре і до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.